Мене спитали: "Ти щаслива?" І я задумалась на мить. Були дощі і навіть злива, а дещо досі ще болить. Всього в житті було немало, в думках ішла за кроком крок, і десь чогось не вистачало. Був не один важкий урок. І я щось знаходила, втрачала, кудись спішала, як завжди. Не все важливе помічала, не скрізь залишила сліди. В турботах іде життя по колу, робота, дім, і так щодня. Часу не завжди вистачає, щоб каву випити до дна. І знову втомлена, додому спішу, аби зварити борщ. Уроки з сином, крапка, кома, а за вікном холодний дощ. Сім'я, вечеря. Що та злива, так гарно пахне зм'ятий чай. І я розумію, я щаслива, бо маю свій маленький рай.